Аналіз ситуації пригоди потерпілими. Стаття 200. І так, фабула справи. Місто регульованим пішохідним переходом зупиняється автомобіль марки BMW на червоний сигнал світлофору. Ззаду в цей час у попутному напрямку пересувається автомобіль марки Tesla, водійка якого не звернула увагу на червоний сигнал світлофора, можливо, та на гальмування попутного автомобіля, у зв'язку з чим автомобіль Tesla контактував передньою частиною із задньою частиною автомобільки марки BMW. В результаті зіткнення пасажири авто BMW зазнали тілесних ушкоджень та були госпіталізовані з місця ДТП, відповідно до публікації. Така ситуація на дорозі є досить розповсюдженою у містах. Передумовою виникнення таких ситуацій є недотримання водіями, водійками безпечної дистанції, адже саме дотримання безпечної дистанції дозволяє зупинити транспортний засіб вчасно, без зіткнення з автомобілем попереду в разі його гальмування, як очікувано, так і неочікувано. Також можливий розвиток подій – це якщо пішохід вирішив перейти, перебігти на заборонений червоний сигнал пішохідного переходу, автомобіль марки BMW різко загальмувало перед пішоходом, щоб його не збити. І знов-таки із-за недотримання дистанції автомобіля марки Tesla сталося ДТП. Тому, беззаперечно, в даному випадку у причинно-наслідковому зв'язку із настанням ДТП будуть дії саме водійки автомобіля марки Tesla у відповідності до пункту 3.1 ПДР, враховуючи дорожню обстановку, була зобов'язана дотримуватись безпечної дистанції від автомобіля попереду марки BMW. Однак повна оцінка дій кожної учасниці ДТП можлива лише за результатом проведення комплексу слідчих дій, наявних доказів та судових експертиз у відповідній галузі. Винного винну очікує кримінальна відповідальність чи адміністративна за результатом судового розгляду. Однак слід пам'ятати про те, що до кожного кримінального провадження за фактом ДТП має бути індивідуальний підхід. Та якщо так трапилось, так сталося, що ви стали учасником ДТП, то маєте розуміти важливість кваліфікованого юридичного супроводу та захисту. Адже ваші покази, які ви надаєте слідчому поліцейському, будуть використовуватись експертом як вихідні дані та можуть бути використані проти вас під час проведення досудового розслідування чи якщо це адміністративна справа. Тому необхідно звернутися за кваліфікованою юридичною допомогою, щоб отримати бажаний результат та добитися істини у конкретній справі. Якщо вам необхідна юридична допомога автоадвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякую.